23 жовтня близько 23 години у Луцьку співробітники управління боротьби з наркозлочинністю під час відпрацювання оперативної інформації разом з працівниками Луцького районного управління поліції та управління СБУ затримали 37-річного волинянина, який мав при собі амфетамін, канабіс. Усе це зберігав з метою подальшого збуту. Було прийнято рішення провести невідкладний обшук за місцем його мешкання. Так, на ранок близько 5 години ранку у Ківерцях поліцейські провели обшуки, під час яких виявили наркотичні речовини, зіп-пакети, електронні ваги. Також виявили чимало нарковмісного обладнання, що свідчило про те, що фігурант облаштував наркотичну лабораторію з виготовлення заборонених речовин прямо у себе в помешканні. Все це вилучено, лише наркотиків поліцейські вилучили за цінами чорного ринку на понад 200 тисяч гривень. Також знайдено і вилучено гранату F1 та транспортний засіб, на якому пересувався зловмисник. Фігуранта затримали одразу в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Сьогодні ж, 25 жовтня, працівники управління боротьби з наркозлочинністю провели обшук і в його спільника, який проживав недалеко і допомагав йому в незаконному промислі. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань одразу за двома статтями Кримінального кодексу 309 та 263. Після проведення необхідних експертиз зловмисникам буде оголошена підозра та обиратимуться запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.